Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Підрив Каховської ГЕС сколихнув усю країну. Які наслідки такого екоциду слід очікувати? Чому варто встановити квартирний лічильник на воду, якщо у вас досі його немає? У Феррекспо стартувало навчання для підлітків з Горішніх Плавнів. У Міжнародний день захисту дітей у місті пройшла дитяча велогонка. Горішні Плавні стали місцем проведення відкритого турніру з боротьби самбо. Також у номері «Що приготувати з кабачків», прості секрети якісного та здорового сну, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Телеекспрес. Джерело інформації твого міста.